Всім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас 1 жовтня 2025 року. <clears throat> Перед тим хочу привітати наших <clears throat> захисників і захисниць з їхнім святом. Сьогодні 1 жовтня, День захисників та захисниць. Ну що, я приїхав до лісу перевірити якби свої місця. Після дощів вже почали з'являтися білі грибочки, люди собирають. Ну і вирішив я приїхати зробити таку розвідку. Так як зараз у нас маслюки інтенсивно ростуть, то я вже їх назбирав. А це хочу просто перевірити, може десь щось краще з'явилось. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую, ходімо. Проходив я вже, мабуть, хвилин 40 і ось знайшов отакого. І це не я. Це хтось його збив. Вірніше як, шапку збили, а ніжка була отак нахилена. Може, просто не бачили. Я думаю, забрали, якби побачили таку. Ну, зараз почистимо, подивимось. І ось покажу вже вам дощовика отакого. О. Їх теж збирають. Ну, я на таких не розуміюсь.
Він нормальний.
То я його забираю. Буде нам на почин. Перша знахідка. <laughs> Хоч щось. Ну що, йдемо далі. Ось показував вам цього дощовика. Може, ви хтось перший за мене помітив. Ось він, я зразу не помітив, а якби вернувся і бачите, якого пропустив гарного підберезничка. О. Ну їх не видно, вони, бачите, зливаються з листям, і тому дивіться, який мухомор, ніби в казці.
Випускай.
Бачите, який красень. Так, у нас знову ось такий підберезничок, ну, найдіть його. Бачите, який. О, гарний такий, гарний. О, а поруч вообще краса. Бачите, як зразу не помітив. Так. А ні, це не це, що я хотів показати. Я вам хотів показати от що. Дивіться, який свіжий, гарний, осінній білий грибок. О!
Дивіться, який гарнюній.
Це дійсно гарна знахідка. Він абсолютно чистий, такий цукровий, зефір, як зефір. Абсолютно чистий. Бачите. Грибочка вам, бачите, показав, а за підберезничка геть забув. Ну, це ж так. О. Ну що, йдемо далі. Ну ось. Рішив тут покрутитися ще. Бачите, знову білячок. О. Дивіться. Ну цей вже такий, бачите, жовтуватий, але все одно, як знахідка приємний. Він абсолютно чистий, бачите. Тому йде до кошика, звісно. Тут у нас підосичник, здається. Жовтобурий. Ох, як він глибоко сидить. Да, ну гляньте, яка у нього нога. Так, щоб зрізав. І, ну, бачите, половину землі осталось би. А в нас, здається, грибочок і вже його щось поїло. Ай, такий гарний грибочок був. І мишки його так подпортачили. Ай-яй-яй. Да. Він абсолютно, дивіться, чистіший, тому він йде до кошика. Так. Ну він же ж по-любому тут не один. Надо ретельно все переглянути. Я думаю, що опа. А ось і другий. Так, і ще й третього бачу. І цього, бачите, як понад. Ну, що ти зробиш? Вони теж хочуть їсти. Це ми забираємо у них корм. Нічого, я йому половину печива свого залишу замість <laughs> цих грибків. О, де вони ще печива поїдять?
Можуть все життя прожити і отак. О. Це що такі гарні грибочки. А треба ще дивитись. І по-любому ж знаю, десь іще ж є тут. Ну, це ж так. Зараз походимо, подивимось. Це якраз саме те, маринадні такі свіжі. Вчасно ми їх знайшли. А то вже такі, ну як переростки, жовті знизу чи зелені, а то й взагалі чорні, то отак. Вони щойно починають рости, бачите, які вони гарні. Тому їх важко помітити. Можна їх і почавити, походити по них. А я це можу зробити. Прийшов я на своє старе місце і не помилився. Нарешті я дочекався, що вони тут з'являться в цьому році. Погляньте, які гарні маринадні грибочки, які вони приємні на дотик. А тут уже зверху іще один, <laughs> мабуть, ну, мав вирости, бо я так знаходив гриб, а зверху ще один. Ось, подивіться. Цей хруст. Вони на моху завжди такі сочні, холодні, гарні. Ось такі грибочки. Гарні такі чисті. О, до наших грибочків. Ну що, бачимо, що грибочки починають з'являтися. Ну, поки їх що небагато. Але вони є, бачите, можна знайти. Я впевнений, що вони і тут от є, але ж хіба ж помітиш, він ще маленький. Зверху лист накрив та і все. Ну, будемо чекати ще день-два. По-любому волога в лісі є. Якщо буде тепло, то я думаю, що будуть грибочки рости. Ну, а ми йдемо далі. Ще час є в нас. Походимо. Ну, ось іду такою стежкою. На стежці. Ось підберезник. Ну, поки що ось так.
Ох, гляньте тільки, яка краса. У ягодях росте. Дивіться, які гарні грибочки, холодні. Такі. Ох, ну це сезон дійсно. І вони вже, бачите, ну, не першої свіжості, вже якби вони постояли, бо вже пожовкло знизу. Ну, такі приємно і збирати. Ось так. Ну, вони щойно починають з'являтися. Вони тільки пройшли дощі, тут, ну, скільки тут пройшло, пару днів. Ось. Підберезничок який гарний. О. Гляньте, який. Ось показую сьогоднішній наш результат. Ну, як бачимо, вже молоді грибочки починають з'являтися. Навіть вже є й такі, ну, що встигли ще порости, ось, бачите. Ну, а так взагалі-то по можливості перевіряти, їздити до лісу, у кого є вільний час, то перевіряти, тому що тут нема, тут можна і назбирати. Це ж таке, це природа.
Як ми бачимо, грибочки почали з'являтися. Ну, не густо ще так, але хоча я приїхав сьогодні пізно, вже в 12 годині дня. Обично в таке время вже, ну, зустрів грибників, які вже назад їхали, вже додому, назбирали. Ну, але бачу, що людей на даний час в лісі багато. Маслюків багато збирають. Маслюки є, я теж знаходив, але якби вони вже мене не цікавлять, бо я вже їх назбирався. Ну так, розвідку зробили. Ну, як завжди, всім дякую. Всім бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе, своїх близьких. Головне, мирного неба. До нових зустрічей.